Вітаю, друзі! Сьогодні у мене найшвидша в приготуванні випічка і найбюджетніша, і при цьому смачна. Сьогодні готую смачні кекси. Тісто замішується так швидко, що духовка не встигає прогрітися. Замішую тісто за 7 хвилин. І інгредієнти для кексів всі дуже прості й недорогі. А в результаті отримаю смачну домашню випічку. Бо найсмачніша випічка, як для мене, це домашня випічка. Починаю приготування з того, що включаю духовку на 180 градусів. Готую формочки для кексів. У мене 8 штук силіконові, їх не треба змащувати. Але їх буде мало, тому беру ще 3 металеві. Їх змащую вершковим маслом. Це зручно робити силіконовим пензликом. І присипаю борошном. Всі інгредієнти для приготування кексів повинні бути кімнатної температури. В миску наливаю 250 мл кефіра, додаю 200 г цукру і 10 г ванільного цукру і трохи розмішую. До повного розчинення цукру розмішувати не треба. Додаю 1 чайну ложку харчової соди. Розмішую суміш. Додаю 2 яйця, розмішую до однорідності. Додаю 5 столових ложок рафінованої соняшникової олії і розмішую. Провіряю, чи розчинився цукор. Якщо немає кристаликів цукру, тоді додаю просіяне борошно 300 грамів і замішую тісто. Довго місити не треба, тільки щоб не було грудочок. Тісто повинно бути ось таким. Малюнок на тісті залишається на деякий час. Якщо тісто вийшло рідким, то треба додати борошно, але зовсім потрошку, по одній ложці, і розмішувати, щоб не забити тісто борошном, бо кекси тоді будуть несмачні. Розливаю тісто по формам, наливаю чуть більше половини форми, бо тісто гарно ще підніметься.
Форму з тістом ставлю на деко, відразу відправляю в розогріту до 180 градусів духовку, підігрів верх-низ без конвекції на середньому рівні. Випікаю 25-30 хвилин, дивлюся на коліровку і провіряю дерев'яною шпажкою. Спечені кекси виймаю з форми, трошки охолоджую і посипаю цукровою пудрою. І можна пригощати родину. Кекси смачні, готуються швидко і з'їдаються теж дуже швидко, бо смачні. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.